Саморобна бронетехніка, яку ми зробили з КАМАЗа, ми обварили бронепластинами і металом для того, щоб тримало, вона дійсно тримає калібр 7,62. Встановили сюди крупнокаліберний кулемет 12,7 УТОС, з якого можна вести вогонь безпосередньо з цього Камазу під прикриттям броні. Ну, штурма так, да, можна здавати. Піднімається для захисту водія. Тут зроблені лише для того, щоб можна було бачити, воно піднімається і водій може бачити ну, напрямок круху і бути в безпеці для цієї брелі. І так само двері, так, да? я здивлюсь. Так, що... да, двері так само, тут тільки для того, щоб бачити там, напрямок сліва-справа. Так це повністю Который угу. танцювали. Ну да, случайно. Ну потому что... Що... Либер ладно. Лібор дозволяє е, вносити барикади, е, це і запалювальні, і фугасні заряди. Вот. І для того, щоб... Безпосередньо штурмувати, наприклад, барикади. А скільки людей над ним працювало взагалі? Е, у нас люди, е, зварювальники, працювали майже цілодобово. Е, ну, там група е, чоловік 10, е, які працювали, навіть очі вже переставали е, бачити, тому що ну, постійно люди там жили на автобазі і не виїжджали, ми навіть їсти під, під, підвозили, тому що працювали цілодобово ці два тижні.